Війна закінчиться, коли Україна звільнить усі свої території, включно з Кримом. Частину тих, хто воює, уже час звільнити і замінити свіжими силами мобілізованих, а з урядом триватиме дискусія про бюджет оборони, економити на якому не можна. Олександр Турчинов, призначений напередодні секретарем РНБО, поділився своїми планами на цьому посту. Їх він збирається обговорити на засіданні РНБО вже цієї суботи. При Раді буде створений ситуаційний центр, а одне з головних завдань Турчинов бачить у створенні системи чіткої координації між різними керівними органами оборонно-безпекової галузі. Україна має змінити військову доктрину і створити одну з найпотужніших армій у Європі. Будь-якої хвилини Росія може розв'язати повномасштабну континентальну війну, вважає секретар РНБО, тож українці не мають іншого вибору, крім як докласти всіх зусиль, щоби зупинити агресію Росії. Турчинов прогнозує проведення наступного року кількох етапів мобілізації до війська і ротацію тих бійців, які вже виконали свій обов'язок.
Нам не обійтись без декілька етапів нової мобілізації на заміну тих, хто виконав свій громадянський обов'язок. Таким чином, отримуємо за рахунок звільнених військовослужбовців потужний 100-тисячний резерв наших Збройних сил. Цей резерв буде закріплений за військовими частинами і в умовах необхідності, в умовах воєнного стану негайно стане в строй.